Ви самі їх робите?
Да, станок є ручний, так.
А ви самі ходите купатися у свої термали?
Не.
Чого?
На Дедово Турецьку поедем, на Тису. То у нас на термальный, на Косино, на местный, то очень дорого. Тем более, кто имеет корова, но теперь уже меньше, чем раньше было. То и воскресенье, и праздником. Все равно треба доить, молоко заниматься, все, все, все.
Якраз зараз, у цю мить, коли я прийшла в дитячий садок, тут прозвучала тривога. Це як добре, що у вас є такий підвал.
Да, у нас все є.
Вони тут можуть і гратися.
У 86-му році, коли був виданий указ по боротьбі з алкоголізмом в Радянському Союзі, тоді тут було вирублено, винищено 2,5 тисячі гектарів виноградників, що складало 65% виноробства нашій місцевості.
Сьогодні ми знаходимося у селі Яноші. Тут переважна більшість населення угорськомовна. Але з деяких часів, віднедавна, тут почали заселятися люди з інших областей, з інших регіонів. Але річ навіть не в тому. Найважливіше те, що Яноші мають дуже вигідну локацію. І це допомагає селу вижити, процвітати і крокувати вперед. Берегівщина, як і все Закарпаття, унікальний край. Тут, де не копнеш, там і лікувальна вода. З усього світу стягуються сюди люди, щоби покращити своє здоров'я. А село Яноші поталанило і поготів. В один бік за 6 кілометрів термали Косино, у інший бік за 5 кілометрів Берегово зі своїми цілющими здравницями. От і виходить, що Яноші начебто на роздоріжжі. Це сприяє туризму у селі і притягує сюди підприємців, які залюбки купують тут нерухомість, щоб приймати тих самих туристів. Олена та Володимир переїхали сюди понад 10 років тому і розпочали туристичний бізнес. Кажуть, у військовий час контингент відвідувачів дуже змінився. Їхній син 3 роки відбув на війні, тому до всіх військових, що приїжджають підлікуватися, батьківська турбота.
Была договоренность
Була домовленість з усіма термалами.
со всеми термалами.
Тут якийсь полковник їздив, цим усім завідував.
Полковник ездил, он это все заведовал.
Просто сім'ями заїжджали.
Прямо с семьями приезжали.
За пораненими доглядали безкоштовно, в номерах безкоштовно проживали.
Раненого его там это, ухаживали за ним, бесплатно в номерах жили.
А дійсно заживає після цієї води рани?
Очень быстро.
Правда, так? Тобто я раніше думала, що це реклама.
Война началась в 22-м. У меня очень много раненых было. И постоянно. Сейчас что-то меньше.
Як почалася війна у 22-му, у мене дуже багато поранених було, зараз трохи менше.
Я не знаю, направление очень много. Если рана открытая, да, ему там что-то ампутировали, или какие-то ранения, там, то гной течет, то кровь, перевязки эти бесконечные.
Так. Якщо рана відкрита або щось ампутували, гній тече, перев'язки, 2-3 дні і все загоюється.
2-3 дня на все загоится.
А скільки треба днів побути, щоб, як ну, мінімум, щоб побачити цей результат 4 дні.
Минимум 4 дня. Почему 4 дня? На четвертый день идет зеленая моча.
На четвертий день починає йти зелена сеча. А що це означає зелена?
Что это означает? Вся гадость, которая есть в организме,
Вся гидота, яка є в організмі, виводиться.
Все выводится.
Нічого собі.
Організм починає сам себе лікувати і чистити.
После 4 дней, после все, что у вас есть, все начинает организм сам себя чистить.
Традиційно іду прогулятися селом. І не тільки для того, щоб роздивитися садиби. Яноші нагадують ботанічний сад, і я не втомлююся захоплюватися місцевими господарями. Отак ідеш вздовж вулиці, і садиби, садиби, вілли, всюди пише, що здається, додатково вивішують іще таблички, є місця чи немає місць, щоб даремно не турбували. О, бачите, є місця. Отже, welcome називається. Прикольно так. Хатинки вони здають насправді, але бачите, називають так пафосно. Вілла Лукаш і садибка. Але в назві обов'язково має бути слово вілла. Так воно якось солідніше звучить. Ця вулиця, якою я йду, вона веде прямісінько на територію термальних басейнів Косина. В кінці програми я підкину вам кілька лайфхаків, як можна обійтися без великих витрат і значно покращити своє здоров'я, не потративши на це всі гроші світу. Ви звідки приїхали?
Строили, со Львова.
Зі Львову, так?
Здесь очень хороший климат.
Тут дуже хороший клімат у порівнянні зі Львовом, тому можна жити спокійно.
Хорошо.
А самі селяни, люди, які живуть от в селі. І ви тепер, бо фактично ви класифікація теж селяни.
Селюк настоящий.
Чи вони можуть собі дозволити, чи вони більше обслуговують тих туристів чи хворих людей, які приїжджають? Як часто самі місцеві люди відвідують термальні лікувальні води?
Во-первых, они работают, половина работает в Венгрии, половина здесь.
По-перше, вони працюють. Половина працює в Угорщині, половина тут. Можуть собі дозволити.
Могут себе позволить отдыхать. В основном это суббота-воскресенье, потому что сельский труд, это, как правило, знаете, такой труд, пахать надо, выращивать что-то.
Здебільшого у суботу-неділю, тому що сільська праця – це таке. Орати треба, вирощувати, постійно займатися полями, урожаєм, садівництвом, реалізацією.
Постоянно надо полями заниматься, урожаями, реализация, посадка.
Для всього цього треба мати час і здоров'я.
Это все надо время и здоровье иметь.
А вихідні вони проводять на термалах, так?
Очень часто, очень часто. Они могут себе позволить, не обязательно в Косино ездить.
Дуже часто. Не обов'язково у Косино їздити.
Жаворонок, есть термальный бассейн.
Є Жаворонок, до прикладу, там цілий день 450 гривень.
Там целый день 450 гривен.
До всього ми місцеві, якщо паспорт показуємо з
Вообще с копейки.
Дуже лояльні ціни.
пропискою, то можемо за 150 гривень.
Да. Тем более мы местные, мы пользуемся еще. Если паспорт покажешь, то я могу за 150 гривен.
О, місцеві мають такі переваги.
Да.
Здорово. Там, напевно, ще й пенсіонери мають переваги.
Ну, это все. Ну, куда уже? Что даром же не будет, что-то же надо заплатить.
<laughs> Ну так.
Ну.
Так.
І пішла я наводити контакти з місцевими мешканцями. Цікаво, що вони розкажуть про свої будні та вихідні. Лоце, а розкажіть мені, от чим люди займаються в селі, що їх годує, що вони роблять, як виживають? Пенсії малі, чим ви живете?
Косим, копаем, корову держим, свиньи держим, куры держим. Такие.
О, маєте й корову навіть.
Айно, зайчики.
А знаєте, я ще бачила дуже багато будинків, от здають там кімнати, як садиби, бо рядом курорти.
Айно. Да. А все, рядом все есть. И термальные, и Дедово, и Косино. Затишню. Везде можно и купаться. На Боржаву, на Тису. То.
Чи є туристів у селі?
Да. Раньше было много больше людей, то
А ви самі ходите купатися у свої термали?
не.
Чого?
На Дедово Турецку поедем, на Тису. То у нас на термальный, на Косино, на местный, то очень дорого. Можно ехать береги, на Боржу, то не треба платити, можна купатися, жариться, айно.
На Боржаву. Так що ви краще такий вибираєте відпочинок.
Бограч варити. Да. Рибку можна ловити так.
Чи є риба?
А, малі є, <laughs> маленькі є.
Маленькі риби.
Айно.
А що, окунь, карась, що ловите?
Карасі так є, да.
Карасі є, так?
Є.
Так що місцеві на басейни, на термали не ходять, виходить. Село Яноші має вкрай цікаву історію. В результаті археологічних розкопок виявилося, що люди тут жили ще тисячі років до нашої ери. Понад 700 років тому село уже носило назву Яноші. Перебувало воно у володінні королеви Ержебет. 300 років тому австрійський імператор подарував ці землі графу Шенборну Бухгайму. А ще через 100 років тут сталася велика пожежа, внаслідок якої згоріла більша половина села. Та й взагалі, чого тільки не пережили місцеві селяни. І холеру, і міжусобницькі війни. Словом, Яноші вистояли, відбудували хати і згорілі церкви, обзавелися господаркою, почали знову вирощувати виноград, як раніше це робили їх древні пращури. Ну яке ж угорськомовне село без будинку вина? І село Яноші теж не виключення.
Ідемо пробувати яношівське вино.
Що сюди вкладено і наша душа Закарпаття, душа Берегова, так як уже в 1800-х роках, навіть в 1600-х роках був признаний так як виноробний край. Що?
А скажіть, от Берегівщину не торкнуло от та проблема, коли ще там було за радянських часів оті виробки?
Якщо взяти статистику 1870-х років, коли тут почалася золота епоха вирощування і виноградарства, виноробства, тут нараховувалося около 4,5 тисяч гектарів виноградників. У 86-му році, коли був виданий указ по боротьбі з алкоголізмом при Радянському Союзі, тоді тут було вирублено, винищено 2,5 тисячі гектарів виноградників, що складало 65% виноробства нашій місцевості. Ну, а тепер це йде. То раніше, коли колгоспи розпадали, то людям давали паї, самі по собі починали розвивати. І так у нас організувалася така громадська спільнота, як «Рицарі вина». Про нас знає вся Україна і ближнє, і дальнє зарубіжжя. Були тут із всієї куточки, з Южна Африка, Африканське, Південна Африка, та всі там теж, то ж колонія була, і наші вина, і французів, і англійців, там теж коці вирощуються європейські сорта винограда.
Так що заходить їм наше вино.
З Америки, от вони, наприклад, дуже смачно їм було нашу пахучу Ізабелу, ізабельні сорта, тому що завезена була в Європу Ізабела із Каліфорнії, з Америки, так що вони споминають, от, кажуть, що у них вже не вирощують такої.
Щось схоже я пила в Угорщині, в Токаї.
Ну, токай, похож на токайське вино, але не токайське.
Вони люблять. Дуже, дуже так. Прикро, що я за кермом, як завжди. Однак, повірте, без пляшечки вина ми звідси додому не поїдемо. Насправді ми збагатилися не тільки вином, але ще й килимком, який сьогодні прикрашає мою оселю.
Да.
Лена, а скільки треба часу, щоб такий коврик зробити?
Это багато сейчас надо, потому что надо резать на тряпку. Сделаю так нитки, поставили на станок. Когда мы поставили на станок, на полдень надо, потому что надо так ручно я сделаю. А перед сделаю на тряпку, просто тряпку и нитки.
Так що це тяжка праця.
Да.
А є торгівля, хтось іще купляє?
Купляли, это сейчас идет на мода.
Зараз дуже модно такий стиль сільський.
Да.
Тепер у мене є коврик, який зроблений своїми руками пані Єленою.
Знаєте, що я помітила, гуляючи селом? Будете сміятися. Коли місцеві мають до вас фінансову зацікавленість, вони пригадують усі мови світу. А якщо вам просто охота розпитати без купити-продати, то ніхто начебто українською не володіє. Така вона гнучка мовна політика. А тут, бачите, дошкільний заклад. Доброго дня! Я знімаю сьогодні репортаж про це село і хочу познайомитися з місцевими людьми.
Én nem tudok ukránul.
Ви не говорите українською?
Nem, én nem tudok ukránul, nem tudok.
Nem tudom.
Nem.
Ви працюєте тут в садочку?
Да.
Ага, значить, трошки розумієте. А як вас звати? <laughs> Як вас звати?
Єва.
Єва? Ви знаходитеся у такому угорськомовному середовищі. Як складалися ваші стосунки за нових умов?
Мы уважаем один другого, никогда никаких проблем. Вот это 100%.
В дитячий садочок ми таки навідалися. На жаль, дуже коротко. Була на те причина. Якраз зараз, у цю мить, коли я прийшла в дитячий садок, тут прозвучала тривога. Виявилося, повітряні тривоги тут, у селі під кордоном, також бувають. І добре, що дітки мають сховище, обладнане самими ж вихователями. Такі слухняні.
Да, у нас дуже слухняні діти ходять.
Дуже діти слухняні, тихенькі такі, йдуть собі.
Мега.
Потихеньку, щоб не впали. Так вони тут можуть і гратися.
Да.
Добре, я думала, тут просто бункер і все, більше нічого.
Не. Тут все, іграшка є, столики, все.
Так, а хто це все обладнував? Це був як якийсь просто підвал, так? Це все.
Ми самі робили це.
Які ви молодці. Скільки часу вони тут найдовше? От коли тривога, як було так, що вони тут 2 години, 3 години?
Були. Було.
Було, так?
Було, так. Доки тривога, ми тут, да, граємося.
Доки тривога буде тут. Угу. Так. Ось такі сумні реалії нашого життя. Але не будемо про сумне. Хочу вам сказати, що у Яноші дуже багато всього зроблено для дітей. На початку села Дінопарк, де розважаються не тільки місцева дітвора, але й привозять школярів на канікулах звідусіль. А місцевий стадіон з доглянутим футбольним полем дасть фору деяким міським. Вони грають у футбол, ну а що ж їм ще робити? Канікули. Саме тут я зустріла Юлю з Анжелою. Вони, як виявилося, вперше в селі Яноші.
У нас тут зустріч Маємо таку величезну сестринську спільноту. І сестри з різних куточків, з різних областей України приїхали сюди. Ми щойно приїхали для того, щоб мати спілкування, для того, щоб поділитися досвідом, підтримати.
Ви кажете, сестри, це має відношення до релігії.
Так. Ми належимо до євангельських християн-баптистів.
Я зрозуміла, ви живете в Яноші?
Ні, ми з Рівненщини.
Ні, я маю на увазі, ви поселилися зараз в цьому селі.
А ось тут так, в Геліконі.
Ага, так що в селі Яноші ви і поселилися, не селилися десь там на термалах, а тут дуже зручно.
Так. Так. Ні, ми зайшли подивитися, що тут таке, і зустріли жінку Моріко Нейне.
Так, Моріко Нини – це тіточка Марія, як Моріка, так.
Ага, ми думали, що це таке одне ім'я.
Ні, нини – це приставка до слова як пані, як жінка, отак.
Значить,
Так.
Моріка, то звати Моріко, Нейне — це тітонька. Угу. То мали з нею спілкування, хотіли розпитати, що вона, як вона тут живе, яке в неї громадянство, яка в неї національна свідомість, що вона може сказати. Вона старенька, їй 78 років. Мали з нею гарне спілкування, зрозуміли її, деякі слова трошки. Дала свою оцінку, що в нас в країні, розповіла нам, що де її діти знаходяться, розповіла про свій стан здоров'я, що, звісно, її турбує.
Ого!
Ось таке.
Словом, вони йдуть на комунікацію, так і відкриті, так, люди, з ними можна говорити.
Так.
Немає проблеми, розмовляєте угорською, не розмовляєте, тобто йдуть вони на зустріч.
Ну, от зараз побачимо, ще як може когось <laughs> зустрінемо.
Отже, якщо ви зібралися полікуватися чи відпочити у куточку України, де перевагає угорська мова, то відсійте всі сумніви. Спільну мову ви завжди знайдете. Щодо заощадження коштів, також ловіть кілька порад, якщо відпочинок на термальних водах є бажаним, але здається непідйомним. Як відпочити і полікуватися на термальних водах Закарпаття і не віддати за це усі гроші світу. Лайфхак номер 1. Не селіться на самих термалах. Якщо ви оберете варіанти проживання у найближчих до здравниць селах, виграєте в рази. Добиратися до купалень просто, автобуси курсують регулярно. Так, у цьому селі є великі, красиві стаціонарні готелі, не тільки маленькі садибки. Лайфхак номер 2. Ціна за вхід у термали різна, залежно від розкрутки самого бренду. За тригодинний вхід у розрекламованому місці ви можете отримати цілий день у купальнях разом із обідом. Вода всюди однаково цілюща. Ну і третє, як бонус. По угорськомовних селах місцеві мешканці практикують продавати свіжі овочі і фрукти, щойно зірвані з грядки чи дерева. Тут без коментарів. А якщо вам всього вистачає, то не слухайте мене і відпочивайте дорого багато.
За 700 років свого існування Яноші пережили купу катаклізмів. І навали кочових татарів, і велику пожежу, і холеру. І попри це все вижило і процвітає. Мені дуже хотілося б, щоб тут все було гаразд, щоб діти лягали спати і просиналися без тривог, щоб винороби робили свою справу, щоб термали лікували людей. А ми були вдячні за те все, що вони зробили своїми руками.
Наступним разом поїдемо з вами на річку Тиса. Покажу вам місця, де водиться вдосталь риби.
Колись давно ми ходили сюди з наметами. І тут дуже й дуже ловилася риба.
А також познайомитися з селом, яке я назвала Закарпатським Сан-Франциско.
Село, де немає жодної прямої вулиці, одні гори і підгірки. Село, де є свідчення того, що вже 2000 років тому назад тут жили люди.
А ще я запрошую вас у село, де живуть найбагатші і найколоритніші роми світу. Нічого подібного ви, я переконана, ще не бачили.
Сьогодні ми знову у ромському таборі, але цей табір дещо відрізняється від того, що я показувала вам раніше. У Підвиноградові є такі райони, у які заборонено заходити білій людині. Інакше ніхто не відповідає за твоє здоров'я і, можливо, навіть життя.
Тож настав ваш час підписатися на мій канал. Ставте вподобайки, ставайте спонсорами, пишіть коментарі. Тут вас чекає унікальна інформація.